Понад півмільйона гривень для З С У митці Коростеня зібрали протягом року, а ще придбали дрон, зарядну станцію та продукти харчування для одного із підрозділів. Це один із підсумків, який підбили працівники культури напередодні свого професійного свята. дев'ятого листопада вітання приймають працівники бібліотек, будинків та палаців культури, актори, музиканти, спеціалісти по звуку, світлу, художники, всі, хто пов'язаний із мистецтвом.
Сміливо можу говорити, що рік у нас вдався, ми маємо перемоги в творчих конкурсах. Навіть сьогодні прийшло рішення колегії, тобто наші всі одинадцять колективів народних Палацу культури підтвердили своє звання. Естрадний оркестр школи мистецтв отримав вперше звання «Зразковий». Ми видали книгу «Смачні традиції Коростенщини від печі до столу». Ми, е, наші театральні колективи представили свої прем'єрні покази.
Сьогодні коростенські митці у незвичайній ролі. Не вони вітають, а їх. Подяки та грамоти приймають від посадовців, міського голови Коростеня, народного депутата України Володимира Арешонкова, від очільників Коростенської районної військової адміністрації та районної ради. У працівників культури багато друзів, адже без них не обходиться жоден захід, ні веселий, ні трагічний. Всі урочистості, державні, професійні свята, події місцевого значення, якщо не організовують, то принаймні супроводжують працівники культури. Без них нікуди.
Гарпару Олександру Анатолійовичу, інженеру з охорони праці Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка, за багаторічну сумлінну працю, особистий вагомий внесок в збереження та зміцнення матеріально-технічної бази установи, особистого шістдесятирічного ювілею.
І хочеться привітати всіх працівників, які в цьому залі, які по своїх причинах не могли приїхати, але я знаю, що вони поруч з нами. Ми їх пам'ятаємо, ми їх любимо, ми до їх приїдемо самі в гості.
У Коростенській громаді працює сорок п'ять закладів культури, з них тридцять у сільській місцевості. Там митці бережуть давні українські традиції та примножують їх.
Я хочу привітати від Обиходів до Колосного, від Михайловки до Майданівки, щоб наші ці квіти, які будуть сьогодні вам, дівчата, подаровані, я думаю, що оце частка цієї доброти, цієї порядочності мужчин міського палацу культури, це для вас.
А на сцену тим часом виходить чоловічий колектив Коростенського палацу культури з дебютним номером.
Чи були у нього крила, буря та дорогу мила, вибачай мене, моя рідня.
Та навік причарували, очі чорні, серце вкрали, повернув назад свого коня. Ей, гей, чи були у нього крила, буря та дорогу вкрила, вибачай мене, моя рідня. Світ накрила хуторянка і до самого світанку. Місяць в небі ясно так світив.
Зібрали всі оплески, хлопці.
Не меншу підтримку колег та гостей заходів отримав Іван Ганзера з новою піснею «Скажи, моя любов».
Скажи, моя любов, як жити далі, без тебе не живу, без тебе помираю. Як будеш ти, як буду я, не знаю, без тебе не живу, бо від любові я згораю.
Як бачите, без музики не можуть митці навіть під час свого свята, бо, напевно, для них це не робота, а життя. Для Лариси Бондар так точно.
Це не пізній бузок, це знай, в нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
День працівників культури та майстрів народного мистецтва у неділю дев'ятого листопада, а цей захід відбувся сьомого листопада. Традиційно лунали вітання та побажання.
Я саме пишаюсь тим, що от так ви гарно працюєте. У мене вже є можливість порівняти, скажімо, за ці більше двадцяти років, як ми розпочинали, що було і що сьогодні є. Я не хочу навіть згадувати, який був жах колись тут. І сьогодні просто пишаюся, коли заходиш, відчуваєш отей гарний настрій у всьому. І в цьому приміщенні, і озвученні, і в одягу сцени, і в вашому одязі, і ну все, все, все це зовсім, це на самом ділі палац культури. Це те приміщення, де збираються люди, щоб підняти собі настрій. І ви це робите.
Без вас не від... немає жодного свята. Тож бажаємо вам творчого натхнення, нових цікавих ідей, Вдячних глядачів, і нехай ваша робота завжди приносить радість та задоволення, як вам, так і всім нам. Дякуємо.
Вам натхнення. Залишайтеся такими, як ви є, усміхненими, щасливими і надихайте на це людей. Зі святом вас! Всього найкращого!
Хочу побажати і подякувати вам за те, що дійсно у вас такий гарний колектив, стільки донатів ця, ваш коростенський цей колектив культури приносить для наших воїнів. Дійсно, зараз наразі це сама головна у нас ціль, щоб наскоріше прийшла наша перемога і той вклад, який ви вносите, дуже вам щиро дякую. А хочу побажати вам всім здоров'я, миру, натхнення і ваш талант, щоб процвітав. Дуже вам всім дякую. З святом вас!
До вітальних слів на адресу митців приєднується і колектив Коростенського телебачення. Дякуємо за співпрацю та з нетерпінням чекаємо наступних спільних проєктів.